Бідна, але сильна. Жили були собі троє найкращих подружок: Аніта, Богдана і Віталіна. Вони ходили до різних шкіл, але навчалися в п'ятому класі. Їм було по одинадцять років. Віталіна була з заможної родини. Ходила завжди нарядно вдягнута, відвідувала найкращу школу їхнього міста, приватну. Після школи відвідувала багато різних цікавих гуртків: бісероплетіння, ліплення, малювання тощо. Попри те, що Віта вчилася на одні двійки, те, що вона була з заможної родини, викликала в її однокласників повагу до неї. Бо зазвичай над двієчниками сміються, а її поважали. Віталіна з батьками жила в триповерховому будинку. В неї була своя простора кімната. Харчувалися вони часто делікатесами, ходили в дорогі ресторани. Богдана була з середньо забезпеченої родини. Ходила вдягнута, як проста дівчинка. Відвідувала школу, в якій платити треба було тільки за харчування. Вчилася непогано, але і не найкраще. Середньо. В класі таких було багато. Тож особливої поваги до неї не проявляли і особливо її не виділяли. Після школи Богдана грала на баяні. Вона відвідувала гарну музичну школу. Жили вони з батьками в двокімнатній квартирі. Богдана мала свою невелику, але затишну кімнатку. Харчувалися вони як прості люди. Мама дуже любила готувати їсти. А Аніта була з зовсім бідної родини. Вдягнута вона була у дрантя.
Ходила у безкоштовну школу. Хоч вона була відмінницею, але це поваги не викликало. Однокласники завжди висміювали Аніту через те, що вона була з бідної сім'ї. Діти вважали, що Аніта не гідна їхньої поваги і дружби з ними. Весь клас змовився проти дівчинки. Аніті було сумно через це. Дівчинка часто плакала. Жила її родина у крихітній кімнатці гуртожитку. Аніта дуже хотіла свою кімнату, але в її батьків не було на це грошей. Вони спали на матрацах і часто голодували. Аніта не відвідувала жодних гуртків, хоча дуже хотіла піти на танці. Одного дня, коли Аніта, Богдана і Віталіна гуляли втрьох, Богдана раптом почала хвалитися. А мені батьки купили новий телефон. Богдано, але ж це вже вчетверте за рік, здивувалась Аніта. То і що? Мої батьки не бідні, можуть дозволити це мені купити, то й купують. Пе, не бідні, пе, четверте за рік, ото вже, почала сміятися Віталіна. Мені батьки вже на майбутнє квартиру купили. Ото називається не бідні. Раптом Аніта кудись побігла. Дівчата не звернули на це увагу. Вони продовжили теревенити про свої небідні родини. Аніта сіла на лавочку і заплакала. Всі дорослі і малі оминали дівчинку, проходили повз і навіть не звертали уваги на те, що вона плаче. Тільки єдина бабуся підійшла до Аніти. Дівчинко, а чого ж ти плачеш? Спитала бабуся. Як же мені, бабусю, не плакати? Сказала Аніта.
А хто ж ти така? І чого все ж таки плачеш? Спитала бабуся. Я Аніта, я з бідної сім'ї. Живу в гуртожитку, часто голодую, сплю на матраці замість ліжка, а всі в школі сміються наді мною, називають жебрачкою, біднячкою. Плакала дівчинка. Та ще й подружки з небідних родин почали хвалитися. Одній телефон купили, другій квартиру. Аніточко, кажеш, тебе в школі ображають, сміються з тебе? Питає бабуся. А бабуся та була вже дуже старенька, була мудрою, мала великий життєвий досвід. Так, обзивають, а я ж відмінниця. Відмінниця то добре, сказала бабуся. Коли наступного разу будуть над тобою сміятися, ти їм скажи: так, я бідна, а ви багаті. Можливо, в мене немає того, що є у вас. Зате в мене є серце. А у вас, якщо ви мені таке кажете, замість серця в грудях камінь. І вони відчепляться. Коли Аніта трохи заспокоїлась, вона повернулась додому. Наступного дня вона пішла до школи. Однокласник Вова, побачивши її, засміявся і сказав: «Гей, ідіть всі сюди! Тут наша жебрачка з гуртожитку прийшла. Мабуть, буде гроші просити на хліб». А Аніта згадала бабусю і сказала: «Так, Вово, я бідна, а ти багатий. У мене немає того, що є в тебе. Зате в мене є серце. А в тебе, якщо ти мені таке говориш, замість серця камінь у грудях».
Так тепер Аніта відповідає всім, хто чіпляється до неї. Через деякий час діти припинили до неї приставати. Вони чіплялися до неї тільки через те, що знали, яка вона слабка. Тільки їй скажеш про її бідність, вона одразу біжить та й плакати починає. А тепер Аніта стала сильною, і дітям стало зовсім не цікаво чіплятись до неї. Не потрібно ображати тих, чиї родини або вони самі відрізняються від тебе. Це неприємно людям. Якщо їх родини мають менші статки, живуть у гірших умовах або ще щось, це не означає, що ці люди гірші. Навпаки, їх потрібно підтримувати. Не давай ображати себе, але й інших не ображай. Кінець.